У секторі почесних поховань криворіжці попрощалися з героїчним земляком. Юрій Оленіч пішов захищати Україну у 23-му році. Він був оператором безпілотних літальних апаратів. Важке поранення отримав 13 листопада при виконанні бойового завдання. Його тяжко пораненого забрали з поля бою під населеним пунктом Курахова на Донеччині. Серце бійця зупинилося у медзакладі. Він був мужньою і сміливою людиною, кажуть побратими, схиляючи голову перед пам'яттю героя.
Був дуже хорошим і кмітливим чоловіком. Пішов захищати свою рідну Україну на благо нашого, щоб ми були тут живі, щоб у нас було все хорошо і добре. Ну, так не вийшло. Ну, що можу сказати? Царство йому небесне.
У мирному житті Юрій Оленіч працював на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». Сьогодні тут колеги, рідні та друзі героя.
Виросли на одній вулиці, нормальним хлопцем ріс. Був плавцом, на греблі займався. Ну що, сказати про нього тільки гарне можна. Потеряли ми не одного свого такого побратима. У мене теж два сина і два воюють. Хлопці, держіться і будьте такими, як ви є, і щоб ви всі вернулися живими.
З усіма воєнними почестями Юрія Оленіча поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.